Добрий ранок! Добрий ранок! Той випадок, коли правда ранок, бо зараз дев'ята ранку. Нас перенесли пари на ранок, як зазвичай з цього предмету. Я вже встигла відповісти, бо ми перші відповідали. І тепер, і тепер я зараз буду снідати і йти в лікарню робити рентген зубів. Не хочу це робити, але треба. Давайте проведемо цей день зі мною. Я вирішила, що якщо я вийду в десять тридцять, а... Мяу! Ви чули неї? А рентгенолог до першої, то я встигну сходити їй по направленню до сімейної лікарки і на рентген. От. Я вирішила, що якщо я вийду в десять тридцять, то я це все прекрасно встигну. Можу зараз спокійненько поснідати і попити каву. Тому в мене є година, навіть трошки менше, щоб це все зробити. Дай, моя киця. Рися йде до вас в кадр. Просто біжить, летить. Ку-ку. Ку-ку. Добрий день. Добрий день. Ух ти, боже. Какая чуня. Тому мій сніданок сьогодні не тому, а просто <laughs> це деруни. <laughs> Як Риська дивиться, я не можу. І подкаст-терапія. Ммм, яка краса! Просто смакота, я б навіть сказала. Господи Боже. І найгірше в такій погоді мені ходити по вулиці, бо я боюсь, що на мене нападуть пси. Нападуть пси, і я не зможу нормально втекти, наприклад, бо така от погода, де дуже грязь. Що я вам скажу? На даний момент одинадцята нуль три чи щось таке. Я вийшла на півгодини пізніше, ніж збиралася. Ну, але зважаючи на те, що це одинадцята година, нормально. Може бути. Може бути. Я задоволена, бо вийшла взяти направлення, і я тепер з чистим серцем, спокійною душею йду на рентген. Тільки знати, де той рентген знаходиться.
Взяла каву, зерно кава в лікарні. Вона виглядає добре, але, але вона дуже гаряча. Я вже вдома по каві можу зробити висновок, що це, ну, типу, не смачна кава, але на тридцять три гривні може бути. Враховуючи, що це триста мілілітрів чи двісті сімдесят, ну щось типу таке. Взяла в магазині е, піроженки, як, як правильно. Ну, словом, тістечко. О, чи це не тістечко? Напишіть, як правильно от таке називати. Це Наполеон, я так розумію, там всередині буде яблучна начинка. Якщо так, то це дуже смачно буде. Я пам'ятаю, бабуся казала, що вона не пам'ятає, яке це Наполеон. Я побачила це, думаю, треба взяти. <laughs> Треба взяти. От. А взагалі я дуже люблю такі наполеонні всякі штуки. Саме торт Наполеон я не дуже люблю, бо він зазвичай має дуже багато крему, а я не люблю багато крему. А от в тістечках воно прям класно зазвичай. Ще краще, коли вони майже сухі, ну, типу там дуже мало крему. Це прям топ. Так незвично мені з нігтями коротенькими. <laughs> Добре тобі так лежати, Рисічко. Прийшла, коротше, в хату, п'ю тут каву, продовжую пити каву. Тістечко вийшло не дуже смачне, чесно кажучи, воно таке, воно наче свіже, але наче сухе, хоча там досить багато крему, то, ну, не десять із десяти, але може бути. Я от сижу, я вчора думала над тим, що начебто, коли я прокидаюсь рано, у мене немає часу на себе. Ну, якось так складається, що я постійно займаюся чимось, що, типу, треба, а на те, що мені хочеться, немає часу. І от зараз... Що тут таке є? Не розумію. І от зараз в мене є години три, напевно, вільні, в плані того, що я собі десь в п'ятій запланувала, можливо, в шостій робити піцу, почати робити її. І, типу, до того часу мені в цілому нема чим зайнятися. Я думаю, що зараз, поки класне світло, можна помалювати картину. І зробити це якраз таки тут, бо коли я роблю це на ліжку, мені супер сильно болить спина, бо я прям нагинаюся, а тут можна буде, напевно, зручніше сісти. Зараз спробую це зробити. А ще п'ю воду, бо мені щось дуже сильно погано від кави. В плані, ну, прям сухо. Я відчуваю, як мені недобре. Мені треба більше води. Ну, правда, коли ти п'єш одну чашку води, дві чашки кави, то, напевно, не найкращий е, варіант, скажімо так. Я згадала, чого я взагалі включила кадр. А включила кадр я про те, щоб сказати, що я на телефоні попередньому своєму знайшла книжку про депресію, яку, пам'ятаю, рекомендував якийсь психотерапевт, уже не пам'ятаю який, але він рекомендував як е, Типу, дуже фундаментальну книжку по депресії. Вона досить стара, вона є тільки російською мовою. Ну, принаймні, я на той момент не знайшла українську, можливо, зараз уже є. Бо в нас, типу, ці всі індустрії, як книгарень, це все книжок. Вона дуже розвивається зараз, і вона набирає обертів, і це дуже круто. Але вона є тільки російською, я думаю, як мені можна її скинути собі на цей телефон. Бо я пам'ятаю, що мені тоді, ну, я тоді себе погано почувала, коли це читала в Польщі, і мені дуже багато всього відгукувалось, і від розуміння того, що, ну, що в мене не одно є таке самопочуття, що там буває таке, і буває так, а це може бути через це. Мені прям було сильно легше. І я думаю, що зараз є сенс про це почитати, бо, ну, ніколи не є зайвим почитати більше теорії про якусь тему. Похвалюсь вам ближче. Оцю смужечку невеличку таку я щойно зробила. А я хочу зробити десь хоча б, ну, типу, отак. Сьогодні. Можливо, ще далі. У мене є дуже велика спокуса замалювати оцей квадратик, точніше прямокутничок, бо тут однакові, <laughs> однакові циферки. І, типу, мені прям дуже хочеться однакові помалювати, але з цього боку взагалі оцей куточок. Тут досить багато однакових циферок. Ну, я думаю, можна побачити також.
Don't know what's wrong, but something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone, and love's taken flight.
Усе. План я не виконала, зробила трохи менше, зізнаюсь, але я задоволена тим, що вийшло. Я задоволена і не задоволена пакетиками, в яких лежать мої бусинки, бо у мене декілька штук порвалося, і я не знаю, не можу знайти оці пакетики, де вони у мене є. Треба буде їх краще пошукати. І в мене зараз один пакетик просто лежить в цій коробочці, щоб бісер не розсипався аж повністю. Ну, не бісер, а оці крапочки. Просто як виглядає процес. І, до речі, на фоні, якщо я не пришвидшу, тут було відео Сонях з каналу Сонях. Я фанатка, можна сказати, цього каналу. Мені подобається. Особливо останнім часом, коли <laughs> дуже багато відео. Правда, декілька відео на тиждень, і вони всі такі, ну знаєте, я не дуже сильно слідкую за там шоу-бізнесом, за цим всім. Мені це не настільки цікаво, щоб самі це постійно е- дивитися. Але от, наприклад, подивитися п'ятнадцятихвилинне відео, де Соня, якщо я не помиляюсь, е- фарбується і обговорює всякі там плітки, що нового сталося в шоу-бізнесі, мені цікаво, тому так, я прям дуже люблю цей канал. Здається, чи це кращий обід, який можна було придумати. Сирний супчик, сало з цибулькою і з темним хлібом і молоді монархи. М-м-м. На годиннику вже шоста двадцять. І я стаю готувати тісто. Я думаю, що я вам покажу вже, як коли його замішу. Бо у мене не вистачить пам'яті, хоча хто зна. Словом, просто щоб ви розуміли контекст, я вперше буду робити тісто. Максимум мого тіста — це не ліниві вареники був. Але ну ліниві вареники, де ти до сиру додаєш муку. І тісто — це трохи різне, ні? Я, як і більшість своїх рецептів, буду робити його по рецепту з Тіктоку, який залишу внизу відео, тому, якщо зайде, то рекомендую. Поки не можу нічого казати, але я думаю, що вийде добре. Отож, для тіста нам треба чотириста, можливо, більше грам борошна, дріжджі, цукор, сіль і олія.
Українських навчань. Ем, що це норма для України, що так має бути, що українці за замовчуванням мають знати, розуміти і використовувати російську, і ставлення взагалі до, до України як до братньої країни, яку ми будемо обіймати, доки не задушимо, воно дуже небезпечне. Називається «Книгарка Віват». Там багато публікацій про акції, новинки і передзамовлення, з якими просто в кайф проводити час. Видавництво «Віват» вам у поміч. Реклама. У русських маршах. Русські марші – це там, де збираються оголтілі русські, які розказують про завоювання руської душою всього міра, про Росію для русських, про е, русських, які розбиті по усьому світу, найбільше розділені нами фашистськими лозунгами русські марші. Це е, заходи, на яких публічно брав участь на
Я забула про олію.
Don't Don't know what's wrong, but something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do? For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, not fighting
Пройшла година, і мені здається, воно мало підійшло. Ну, але, але.
no fears, but still there's a hole in my heart. Mm, I'm wasting no time, not losing my mind. Here till the day I depart. Don't know what's wrong, something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone,
Отака от краса в мене вийшла. Сир я додам уже перед тим, як виймати.
love's taken flight. Things just feel heavy tonight.
Юху, лишилося всього-навсього не спалити її. І а, що? І помити весь посуд. Бо посуду вийшло багато. Вона піднімається! Я пишаюсь собою. Я поки дуже пишаюсь собою. Надіюсь, я не зіпсую до кінця все.
Don't know what's wrong, something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. Things just feel heavy tonight.
Буду пробувати.
Три пончики лежить.
О,
Вірніше, вже лежить мій, о- мій один, а Мітикових три.
суха.
Бо я вранці з чаєм попила, в обід з чаєм попила, а третій, мабуть, не буду пити. Ну, типу, їсти.
Пересохла.
Ну і що там? Пересохло?
Угу. Вам як?
М, Твоя крайня, ну моя така, як піца, добра піца на перший раз.
Україна розчилка. Ну, які? Хуже.
Отак от ми поїли, але оце, оце і оце ще зараз мені мити. Я просто була так натхненна тим, що це, що замісила тісто, що не помила майже нічого після того. А потім вже коли зробила, ну, поставила піцу, дуже сильно моніторила, щоб вона не згоріла, нічого. Словом, п'ю Доктор Пеппер. Не розумію, як я маю змонтувати влог найближчий, бо в мене сім хвилин пам'яті, і мені просто ні звідки взяти пам'ять більше. Хороше запитання. Ну, словом, п'ю Доктор Пеппер. Це остання баночка, я не знаю, чи я буду ще його купувати. Скоріш за все, колись буду. Але він дуже дорогий, він став тепер по тридцять гривень, був по двадцять чотири, коли я його починала купувати. Навіть по двадцять дві можна було знайти в Ашані. Або по двадцять. Ну, словом, дешевше. Такий дуже-дуже-дуже чіткий спогад зими двадцять другого. двадцять першого, двадцять другого. Хоча, чого двадцять першого, двадцять другого? Якраз таки двадцять другого. Я його почала пити в січні, в кінці січня двадцять другого. От. І пила досить часто. Це я себе балувала ним і чіпсиками. Раз в три-чотири дні. Такий я досуг був в гуртожитку.